Усім вітання! Вітання на каналі ТАРО ХРОНІКИ. Сьогодні хочу глянути питання щодо дронів, які зафіксовані на території Польщі. І, власне, ці запитання будуть пов'язані з цією ситуацією. І перш ніж подивимося, а що ж далі, я от буквально перед записом відео глянув саму ситуацію щодо дронів, так? Тобто як е, ситуацію, про яку вже всім відомо, бачать карти, так? І що, от, власне, вони нам показали. Там, де було тихо, в зв'язку з певним рухом за межу, за кордон, е, зникає оця помірність, по суті, переливання там з келика в келих, така своєрідна розміреність, помірність. Загалом натяк, напевно, йде на е, те, що Європа завжди співчуває, завжди стурбована, але все змінилося. Місяць, який нам говорить про е, несподіванки, про небезпеку, про певні речі абсолютно неочікувані, так, де? За кордоном, і ось удар. Якщо будемо дивитися трішечки з іншого боку, ось було тихо, ось стало неспокійно. Ось рух куди? Світ карта означає у нас і кордон, тобто за межі, за кордони, в даному випадку мається на увазі Європа. І ось певна розміреність змінилася, удар. Тобто несподіваний, абсолютно той, що схвилював, той, що збентежив. А що далі, зараз тоді з вами подивимось. І перше питання, по суті, буде стосуватися приїзду Сікорського в Україну і його заява, що Польща не збирається розривати дипломатичні відносини з Р Ф, мовляв, не бачить для цього причини. Так, от як карти побачать коментар Сікорського, ось цю заяву. Отже, Польща не збирається розривати дипломатичні відносини з Р Ф. Чому? Запитаємо, чому. От, ну, власне, можливо, побачимо пояснення або певні натяки на це пояснення. Так? Так. Ну, загалом, в принципі, в зв'язку з подіями йде певний захист, так, захист кордонів, в тому числі, можна сказати, власних інтересів. Це все якось хочуть обнулити, так, оскільки є певні домовленості, можливо, певний договір, якісь партнерські моменти, та?
Або мається на увазі певні документи, які були підписані разом, що, по суті, оцю емоційну ситуацію вони приводять в ілюзію, та? І залишають ситуацію загалом підвішеною. Тобто, е, по суті, натяки йдуть на те, що є ще щось, певні інтереси, певні домовленості, певні свої зв'язки і так далі, і тому подібне. Тобто всі ці речі глобальні, і наразі те, що відбулося, ніяк не впливає на подальші рішення Польщі. Ну, скажімо так, є дійсно певні ресурси, певні моменти. Тут можна довго вгадувати, про що саме йдеться, в цьому ми з вами не будемо детальніше розбиратися. І це те, що тиснеть, це те, що в певній мірі змушує, та? Те, що має силу над ситуацією, яка склалась. Так, і а, заразом принц Гаррі прибув до Києва. І давайте запитаємо у карт, чому, так? Ну, я б сказав так, що він дійсно приїхав в світ, е, може говорити про те, що ця людина зі світу, так, яка прибула, е, оскільки стривожена, це людина, яка співчуває, і людина, яка приїхала показати свою позицію, ну, в даному випадку, я думаю, підтримати, так, показати свою підтримку, допомогти, трансформувати ситуацію, яка відбулася в нашому домі, так? Ну і карти, які три у нас, по суті, наразі фінальні, то підтверджують попередні слова щодо конфлікту. І в певній мірі тут є його позиція щодо ситуації, яка була несподівана, хитра, підступна. І водночас е, це той, хто прийшов подивитися наслідки, так, ударів. Ну, зокрема, що стосується столиці. Ну, загалом я бачу тут підтримку і демонстрацію своєї позиції. Так, дійсно, їхнє ставлення до України не ілюзорне, не тихе, не спокійне, тобто вони не нейтральні, а ті, які завжди підтримують, ті, які завжди допомагають, ті, що є союзниками.
Отже, це щодо Гаррі. Загалом, що у нас виходить? Що карти побачили ситуацію як такою, яка нанесла удар, але цю ситуацію намагаються вже а, трансформувати, залишити в стані підвішеного, так? І в певній мірі з усіх боків, ну, якщо це можливо так сказати, нейтралізувати, так? Ну, загалом з цією метою е, була і заява Сікорського, а далі буде видно. Що буде далі, запитувати не будемо. І у ході цих всіх подій принц Гаррі показав свою позицію, висловив підтримку, був поряд. Дякую за перегляд. До нових відео.